Увага! Ми з вами опинилися на Різдво в одній хорошій, але звичайній нашій українській сім'ї. Давайте подивимося, як вони готуються до святкування Різдва і, крім того, ще й приймемо в цьому участь. Отож, увага!
О, яка ти молодець, постав де хочеш.
Ну що ж там, у нас все готово до святкування Різдва?
А, я думаю, що так, ялинка в нас є, їжа в нас є, подарунки є, ніби все.
Ага, ну добре, зараз я ось ці вогники доремонтую і будемо розпочинати, адже через годину святковий вечір.
Якось нам з братом дуже сумно.
Чого?
Ну ти подивись, настільки всього багато, а нас тільки двоє.
Мамо, чи можна нам ще когось запросити?
Я думаю, да, дітки. Тим більше я знаю кого. Евеліна, Толік, подивіться, скільки нас діток до нас прийшло. Запрошуйте нас в гості до нас.
Усім привіт! Ми вас запрошуємо до нас на святковий вечір.
Ну що скажете, погоджуєтесь?
Добре, дітки, тепер ми з вами хочемо познайомитись. Мене звуть дядя Діма, це мій синочок Толік. А вас, дітки, як звуть, хлопці? А ну голосно викричіть. І багато хлопців, які ви всі мужні, клас. А ну, Толюшик, дай нам пару конфеток.
Три, чотири. Я почула Даніела. А з ким ти прийшла сьогодні?
Я прийшла зі своєю подругою Руфіною.
Як Ева
Руфіна.
Руфіна. А де Руфіна? Ух ти, Ева, дай їй теж Руфіні конфетку. Ти, Даша, а з ким ти прийшла? З мамою. З мамою, а де мама?
Раз, два, три і почали. Давайте. Раз, два, три, почали. Пішли, хлопці, а ну, рухайтесь, рухайтесь.
Червоні дівчатка, зелені.
Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі, у Христі Ісусі. Будемо співати, Бога прославляти, за Його дарунок, за наш порятунок. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря Світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Відкрився тій дитині цар царів, хто відкупив всі народи від гріхів. Слава Богу, в небі, слава Богу, в небі, людям мир на землі. Слава Богу, в небі, слава Богу, в небі, людям мир на землі. Слава Богу, в небі, слава Богу, в небі, людям мир на землі. Слава Богу, в небі, слава Богу, в небі, людям мир на землі.
Ось, подивіться, куди ми всі потрапили?
Куди ж ми потрапили?
Це у Вифлеєм ми потрапили.
Біблія справді чарівна книга.
В той час, коли народився наш Спаситель, ви уявляєте?
Куди це ви прямуєте?
По всій місцевості цар Дарій видав такий наказ, щоб кожен, де проживає, прямував до свого міста і записався там.
А ми прямуємо до свого міста.
До Вифлеєму.
Дякую вам, люди. Проходьте, будь ласка. Щасливої дороги вам. Слухайте, діти, ми, напевно, потрапили в старе місто Віфлеєм.
Ви уявляєте? Ми потрапили у Вифлеєм більше, дітки, ніж дві тисячі років тому.
Це чудово! Ми зможемо побачити Марію Йосипа з маленьким Ісусом.
Так, але як же ж нам знати, де вони? Я не знаю.
Дивіться, там є одна зірка, і вона сяє.
Давайте попрямуємо до неї. Ось я бачу зірку. І мені кажеться, я здалека бачу Марію та Йосипа.
Давайте, дітки, і ми, і наша сім'я сядемо тихенько і будемо дивитися, яке ж воно було перше Різдво народження нашого Спасителя.
Я такий засмучений, що нам не знайшлося місця ніде в гарних оселях, а лише тут, в хліву, де живуть тварини.
Нічого, Йосипе, добре, що і це є. Бог про нас подбає, адже має народитися Божий син.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вони не спали, а вартували свою отару.
Благовіщу я вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народиться Спаситель для вас, що є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину знайдете у яслах, що, я, що у яслах лежатиме.
Ісусе, спи, Ісусе, спи, віченька стули, я тебе му колисати, пісеньками забавляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, люлі, люлі, спи.
Дійсно, немовля в яслах лежить. Ми прийшли побачити і поклонитися Спасителю світу.
Нам з'явився ангел, і ми дуже злякалися. Він розповів нам про радість велику, що народився Спаситель Господь.
Нам, простим пастухам, явився ангел, і ми бачили хор ангелів, які прославляли Творця.
Дякуємо, що прийшли та розповіли нам все. Ми також прославляємо Бога за дивне народження Господа та Спасителя.
Цар юдейський народився. А я їм хто? Не цар? Я ще живий. А вже хтось хоче на моє місце.
Царю наш, Іроде, не хвилюйтеся ви так. Ми знайдемо ту дитину. Іншого царя, крім вас, у нас немає.
Вітаємо вас, царе Іроде! Ми прийшли зі сходу, щоб поклонитися народженому царю юдейському.
І ось якогось разу ми спостерігали за небом і побачили зовсім іншу зорю. І вона вказувала на ваше царство. І ми прийшли сюди, ми хочемо, ми зрозуміли, що це є щось дуже важливе.
І ми прийшли сюди і хотіли б знайти цю людину. Це, напевно, цар народився.
Знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вісні остережені, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Бо наші діти вже одинадцятого йдуть в школу, а сьогодні дев'яте, і ви зібрали свої сили і прийшли сюди, щоб почути про кого? Про Бога, про Ісуса. Бо яке ми свято святкуємо, Кирил? Я тебе рада бачити, привіт. Яке то ми свято святкували? Різдво, правда? Ну, Різдво святкували. І сьогодні ми третій день святкуємо Різдва Христового, так? Дітки, я хочу вам сказати, дуже-дуже дякую вам, що ви всі прийшли.